Благодійна організація «Lions Club» у нашому місті відома. Свого часу її представники надавали допомогу Вербській школі-інтернату. Нині вони завітали до Дубенської школи номер 5, з якою вже не один рік триває тісна співпраця, до будинку для престарілих, а також до хоспісу. Кожному із цих закладів вони привезли допомогу.
Для Дубенського будинку престарілих ми придбали плитку на кухню і сьогодні дивилися, чи виконані усі домовленості.
And then we went to school number 5. Well, I can say I'm a little friend of the principal there, the director, and I have been there 1 or 2 times before and give some books and laptop.
Також відвідали школу номер 5, щоб упевнитися, чи в них все гаразд. Нещодавно ми подарували їм книги та декілька лептопів. Ми задоволені відвіданими у ці заклади.
Для Дубенського хоспісу іноземні гості подарували ковдри та подушки, а також спеціальне обладнання.
Це дві мікрохвильові печі і сухожарова шафа. Ця допомога, яку вони надали, це навіть важко передати словами, тому що одіяла, якими накриваються наші пацієнти, вже мають такий термін давності, що не підлягає обговоренню навіть.
Ми не так вже багато зробили, лише допомогли заплатити за це обладнання.
The main purpose for this organization is to help other people, and especially older people and young people against drugs.
Мета нашої організації – допомагати усім людям, особливо літнім, а також особам, залежним від наркотиків.
Всього ж на медичні та соціальні заклади Дубенщини іноземці виділили близько 60 тисяч гривень. Надія Венгрин, директор медичного коледжу, зазначає, їхня допомога неоціненна, адже пацієнтам так важливо відчувати турботу.
Сьогодні в нас практично всі пацієнти наші профільні, які потребують інтенсивної допомоги медичної, наскільки вона їм потрібна, наскільки ми можемо їм її надати.
Для того, щоб наступного разу приїхати до України, гостям з Норвегії доведеться чекати рік, аби знову зібрати необхідну суму. Але зважаючи на те, що вони неодноразово допомагають Дубенщині, можна сподіватися, вони й надалі пам'ятатимуть про наш край.